Один на один з важкою хворобою опинилася сім'я Тонковських з Городенківського району на Прикарпатті. 28-річний Володимир вже 7 років живе з хронічною хворобою нирок 5-го ступеня. Вражений орган працює лише на 10%, тож продовжує життя хлопцю апарат штучної нирки. Для цього тричі на тиждень по 4 години щодня він проходить життєво важливі процедури.
В принципі, при такій патології, грубо говорячи, нирка працює від 15 до 25%. Все, більше функцій вона не виконує, і тому є потреба з допомогою апарата, який як великий фільтр працює, виконувати цю роботу.
Батько Віктор Тонковський каже, від цих процедур сину особливо не легше. Навпаки, аналізи погіршуються. Тож хлопцеві життєво необхідна пересадка нирок. Оскільки в Україні донорів немає, операцію погодилися провести іноземні лікарі в Білорусі. Та вартість медичного втручання близько 60 тисяч доларів.
Там є закон, що якщо людина не написала заяву про те, що вона не згідна віддати свої органи, значить, відповідно до законодавства Білорусі можна брати органи. Ну, це якщо людина десь попала там у ДТП або ще якесь, а в нас такого закону немає. Так, вони роблять трансплантації, тільки вони в основному роблять трансплантації для своїх, для білорусів. І причому це роблять безплатно. А для українців така можливість є, але згідно прейскуранту білоруського, вартість операції близько 55 тисяч доларів. Це на даний момент часу.
Таких великих грошей в сім'ї Тонковських немає. Натомість Володимир вірить, трансплантація допоможе розпочати справжнє життя. Адже наразі немає змоги ані влаштуватися на постійну роботу, ані залишити тривалі процедури бодай на 3 дні. Наразі ж за підтримки медиків хлопець працює оператором комп'ютерного набору у місцевій райлікарні та, незважаючи на важку хворобу, активно займається спортом.
Ну, це все залежить від, не знаю, навіть не від мене, а ну, від мене в деякому випадку, тому що теж треба себе берегти туди-сюди. Але все залежить від того, як люди поможуть і як, ну, знайдеться швидко не донорський орган. Все воля в руках Божих.
Ну, шанс є.
Ну, шанс, звичайно, є. Шанс є завжди.
Родина Тонковських просить допомогти усіх небайдужих людей. Збір грошей організовують благодійні організації, а також через соціальні мережі.